Друзі, привіт! З вами IRCOM DECOR. Зазвичай для фактурного покриття треба виконати декілька підходів. Фактуру виконуємо за допомогою мінеральних матеріалів 1-2 шари. Потім додатково захищаємо покриття за допомогою лака або воску. А для додавання вишуканості ми ще використовуємо перламутрове покриття. Це дуже трудомісткий та часозатратний процес. Тепер достатньо лише одного матеріалу для створення бажаного ефекту. Презентуємо вам Танамі Maxi – інноваційну акрилову декоративну штукатурку на основі мармурової крихти з оксамитовим відблиском для непідготовлених поверхонь всередині приміщень. Має білий базовий колір та тонується у безліч кольорів. Стійке до вологого прибирання та піддається точковому ремонту. Для нанесення матеріалу поверхню очищуємо від бруду та пилу та наносимо ґрунтовку IR01. Фон основи вирівнюю за допомогою ґрунт фарби Primer 60 в один шар у кольорі матеріалу. Після повного висихання основи Танамі Maxi наносимо в один-два шари в залежності від техніки. Це може бути карта світу, травертін, великими мазками, вісімкою або гротом. Витрата матеріалу 3 метри квадратних з 1 кг. Доступні розфасовки 0,9 та 3,5 кг. Сьогодні розглянемо одношарове покриття у техніці травертіно. Для цього наносимо матеріал рівномірними порціями на всю ділянку без пропусків. Надаємо малюнку діагональної структури. Це виглядає ось таким от чином. Використовуємо валік середнього ворсу для того, щоб підняти рельєф діагональними рухами. І це виконуємо так. Лишаємо покриття на 15-20 хвилин. За рахунок мармурового наповнювача матеріал чудово тримає форму. Після того, як матеріал підсох, використовуємо металевий шпатель та приглажуємо малюнок. Використовуючи лише один матеріал, ми отримали фактурне покриття з оксамитовим блиском. Обираючи матеріали IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.